Друзі, всім вітання, і ви на моєму каналі Паша Міна. І це такий незвичайний контент для нашого відео. Так, друзі, це будуть ТЮНЯЧКІ Fiat. Точно я пам'ятаю, це буде Fiat 1.7. Одразу хочу сказати, спонсор для цього відео це був Анчоус Хелл. Тому, до речі, я хочу сказати, що це його автосалон класу. Його автосалон, ну, тому заїжджайте та купляйте. Ось це наш друг Анчоус Хелл, він мені дав гроші на авто, тобто, щоб був більший тюнінг. Так, ось він вже з вами привітався, тому йдемо зараз купляти автівочку та будемо тюнити. Так, друзі, як бачите, я вже купив нашу жигу. Так, зараз тоді, опа. Бачимо, вона так підрівчує. Так, що ж, ждемо, поки наш спонсор сяде. А з вас буде, як завжди, лайкосик та підписка під цим відео. Ну що ж, тоді давайте зараз їдемо до нашого тюнінгу. Так. Якщо я не помиляюся, так, він їде 145 км за годину. Ну, вибачайте, якщо так сильно просідає FPS, просто так, друзі. Я трошки там настройки підкоригував, дайте так. Так, я вже, як бачу, ми приїхали, тому зустрінемося на тюнінг-ательє. Так, ну що ж, далі хочу сказати, продовження буде без Анчоуса Хелл. Анчоус Хелл, якщо ти дивишся це відео, ну я знаю, що ти обов'язково подивишся, став плюс під цим відео в коментарях. Так, а що ж, ми вже під'їхали. Давайте тоді під'їжджаємо до тюнінг ательє. Бачу, тут вже машинки стоять. Так, повністю зупиніться. Все, я вроде би зупинився. Тож, давайте ще раз під'їдемо. Вже, друзі, хотів собі таку автівочку. Все, друзі, так, я звук відключив, музичку. Неону я, звісно, не буду купляти. Давайте подивимося ще тут зовнішній тюнінг. Ага, добре. Раз дивимося задні розширювачі, які вони тут будуть. Ось таке. Ну, в принципі, мені це не йде дуже гарно. Тому я поки що залишу стокове. Далі задній бампер. Зняти. Ну, оце, до речі, це ще не треба буде поекспериментувати. Спойлер 1, 2. Ой, що це було? І 3. Так, а чим не. Ну, це не знаю. Це мені дуже навіть колхоз. Я, в принципі, думаю, напевно, давайте зробимо тут перший. Так, добре. Передні розширювачі.
Ага. Ні, ну це я не буду робити. Сток виставляю. Так, я забувся передня губа. Так, ось є ось таке. Так, ну, в принципі, давайте, я думаю, напевно, перше поставимо, так? Давайте перше поставимо на якесь гарніше. Далі передній бампер. Це останнє або один, або зняти. Ну, я, в принципі, думаю, напевно, знімемо. Це теж мені гарніше. Так, і що ж, зовнішній тюнінг нам виходить всього на 88 тисяч. Що ж, ми купляємо його, це обов'язково. Приємно. Друзі, дуже прикольно. Дуже прикольно. Вирушаємо до Києва. Або хоч і не, знаєте, як ми зараз зробимо? Так, ні, я виходити не хочу. Ай-яй-яй-яй. Добре, виходимо. Так, ну що ж, друзі, а ось так зараз виглядає наш приємний фіатик. Друзі, ну я не знаю, але мені, чесно кажучи, дуже подобається. Давайте тоді приступимо одразу до внутрішнього тюнінгу. Якщо я не помиляюся, десь приблизно у тисяч тако 400, напевно, нам це все вийшло. З дисками і всіма іншими. Так, внутрішній тюнінг — це А клас, це найдешевший клас. Так. 199 тисяч, це 90. Ну що ж, добре, давайте одразу іксів, напевно, давайте 5 іксів. Так, одразу відкрилося. Чіп 1, турбонадув 1. Так, двигун 3, шини 1. Добре, звісно, поганенько. Добре, ну що ж, давайте відкриємо далі 5 ефочок. Так, ефочки покотились. Четверта підвіска. Ну це, звісно, поганенько, але якщо під дрифт робити, то, в принципі, може бути. Далі вже четверті гальма, ну це теж погано. І п'яті шини, ну йо-моє. Добре, давайте далі 5 кейсів бази. Знову X. Щось X нам, друзі, взагалі нічого не дає. Опа, четвертий чіп, добре. Далі ще давайте останніх 5. Чи може перед останніх, я не знаю. Шини 4, добре. Погано, в принципі, ну, жахливо. Підвіска 4, добре. І шини 1. Ну що ж, добре, давайте тоді. Давайте, можливо, ще 3 кейсика. Це 360. Давайте відкриваємо. Так, чіп 4, нормально. Турбонадув. Шини 5, прекрасно. І останній кейсик, турбонадув 4. Ну що ж, добре, давайте подивимося Type. Type X шини четверті. Так, як тут можна? Так, шини 4. 5. Шини 5. Далі. Чіп випав нам 4-2. 4-2. Так, тут випав чіп. Так, ну ми ставимо четвертий чіп.
Добре, далі, що ж у нас далі? Підвіска четверта є. А от гальма нас то й не випало нормальних. Чіп є, так, підвіска є, от двигун нам не випав. Шини, шини, шини є, так, гальм. От гальм якраз і в нас немає. Так, зараз давайте турбонадув. Я пам'ятаю, випадав. Так, турбонадув четвертий. Трансмісія нам не випала. Так, ну, в принципі, давайте гальми то поставимо, можливо. Ще залишився двигун. І давайте ще одненький відкриємо. Відкриваємо ось цей. Type X однесенький. І нам випав перший чіп. Ну, це, друзі, нікуди. Ну що ж, друзі, такий у нас чіпсетик вийшов. Давайте зараз вийдемо. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Так, зберегти. Все. Це у нас вийшло на 2,5 мільйона. Так, ось так він зараз у нас виглядає. Давайте одразу я вам покажу цей техпаспорт. 4, 4, 4, 4, 5. Ну, в принципі, нормально, тільки деяких деталей, звісно, не вистачає. Так, як ми бачимо, трошки підривче. Давайте одразу заміряємо. Так, давайте ось так. Ну, до речі, я вам можу сказати, непоганий вийшов. Чесно, непоганий. І давайте 3, 2, 1. Так, 100 є, 150, 150. В принципі, добавилось то й не дуже багато. Але, ну, в принципі, нормально йде. Ну, і, до речі, тормозить, хочу сказати, гарно. Ну, в принципі, я думаю, за нього можна поставити лайкусик. І, до речі, розгін тут дуже швидкий. Звісно, єдине, що максималка повільна, ну, за це мінус. Ну що ж, я думаю, вам сподобався цей відеоролик. З вами був, як завжди, Паша Міна. І обов'язково не забувайте про спонсора Анчоус Хелл. Дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока-пока.